Так, все, починаємо.
Включаю.
Кворум є, Микола Михайлович є. Е, порядок денний комісії про звіт голови обласної ради е, Григорія Недопада і про результати діяльності органів Волинської прокуратури. І третє клопотання про нагородження почесної грамоти Верховної Ради. Ну і різне. Нема зауважень? Немає. Підніми руку. Так, питання перше. Звіт голови обласної ради.
Ну, я подав е, звіт не завчасно, там більше сто сторінок, скоротили. Е, пропозиція, що я зачитаю, ну, не звітково, там комітет десь приблизно двісті сторінок, які питання, хто відповідає.
Є якісь, Микола Миколаївич? Ну, ви все одно на, на, на сесії основні тези будете говорити.
Звичайно.
Добре, немає зауважень?
Немає.
Немає зауважень. Як у нас йде проект рішення? Як воно є? Е, інформацію зазначенню проекту рішення взяти до відома, рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проект рішення. Нема питань? Немає. Є боріть на комісію. Нам теж прийде. Результати діяльності Волинської прокуратури. Ну, давайте ми не будемо якби читати, бо ну, багато сторінок. Я вчора читав, читав, поки не заснув.
Добре.
Е, дивіться, мене цікавить якби пару питань. Чи відповідає дійсності то, що справу по Кірцівському передали, чи забрали НАБУ, чи як то там під собою?
Так, ну, ви знаєте, що я подаю інформацію, але не інформацію по конкретному кримінальному провадженню. На загал скажу, це не є секрет чи таємниця, що справу ми скерували в НАБУ, оскільки вона по ряду параметрів, суми збитків, підслідна органам НАБУ.
Ага.
На сьогоднішній день НАБУ вирішить, чи буде залишати її в себе, приймати до провадження, чи, можливо, поверне її нам для проведення подальшого досудового розслідування.
Ясно. А я, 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 я все розумію.
Такий порядок.
Йдеться про, вибачте, про тільки про ці автомобілі глибше.
Йдеться про загальну справу.
Е, дивіться, і ще мене цікавить в тому контексті, я колись направляв вам звернення, і голова ОДА направляли щодо, на нашу думку, незаконної вирубки лісу навколо Києва.
Так,
Я отримав якби проміжну відповідь, чи є щось більше.
в курсі, зареєстру, ви знаєте, що ми інформували вас, що зареєстрували кримінальне провадження ще в грудні минулого року.
Провели. В ході провадження ми з'ясували, що там наявні лісорубні квитки, однак ми провели поглиблену перевірку і встановили, що, можливо, ряд, е, ряд е, зелених насаджень було зрублено поза межами цих лісорубних квитків. У зв'язку з чим ми призначили експертизу інженерно-екологічну, яка на даний час триває. Вже за її результатами ми приймемо рішення. Вони скажуть, чи це було поза межами, чи в межах.
Ясно, ясно, ясно.
Ми вас обов'язково проінформуємо. Вона на контролі перебуває.
Ще якісь є питання?
Я дивуюсь, що у вас немає по лісу тільки одне питання, блін. Як так, Анатолій Анатолійович?
Дивіться, квартирка забрали.
Забрали.
Це ж е, туди.
Забрали? Забрали? Що це?
Е, як там воно повернеться, там теж куча кримінальних справ, але там вже нехай розбирається якби столиця, да?
А, ти вже спокійний.
Е, <laughs> спокійніше. Немає більше питань.
Ну, ну.
Так, у нас інформація зазначена по проекті рішення взяти до відома, рекомендувати депутатам підтримати проект рішення. Дуже вам дякую.
Я вам гарно дякую. Вітаю вас з святом.
Ну, все добре.
І так. І дивіться, е, у нас є клопотання почесною грамотою. А воно не
Вам слово, пані Лариса.
Добрий день, шановний пане голово, шановні члени комісії. До нас у січні дві тисячі двадцять п'ятого року звернувся перший заступник голови громадської організації «Жест допомоги» Павло Смаль з проханням порушити клопотання та підготувати необхідні документи для Волинської обласної ради щодо внесення на розгляд Верховної Ради України питання про представлення до нагородження Котилка Ярослава Миколайовича, голови громадської організації «Жест допомоги» грамотою Верховної Ради. Ми так розуміємо, що вони скористалися постановою Верховної Ради про почесну грамоту та грамоту Верховної Ради, де у положенні зазначено, що висунення особи для нагородження грамотою Верховної Ради здійснюється особа, особи, яка не працює, здійснюється органом місцевого самоврядування. Відтак до нас надійшов пакет документів, який був скерований на Волинську обласну раду. Особисто Ярослава Миколайовича ми, на жаль, не знаємо. Громадська організація зареєстрована на території нашої громади, однак свою діяльність він провадить більше у Ковельському районі. Це ми знаємо із його соцмереж і соцмереж громадської організації.
Дивіться, е, вона зареєстрована е, у вас. Вона зареєстрована як міська.
Так.
Які
Е, Ні, просто вона зареєстрована громадська організація «Жест допомоги» і вказана юридична адреса село Суходоли, які зна-
вона в реєстраційних документах вказана територія, на яку поширюється їхня діяльність.
Так.
На яку?
Так.
Ну, що це господарство України.
Я хочу знати, які підстави у вас були, Володимира, робити подання людини, яка не живе у вас і не проводить діяльність у вас.
Е, Відповідно до постанови, к- я вже згадувала, про почесну грамоту та грамоту Верховної Ради. Особи, він сказав, що він не є, він не працює, він зараз очолює громадську організацію, тому е, громадська організація, громадську, е, представника громадської організації мають право подавати органи місцевого самоврядування за місцем проживання. Ярослав Котилко прописаний у нас в громаді.
Я теж за. Справедливість є в тому, що пер, перший заступник голови обласної ради з Ковельського району, де провадить діяльність, е,
Ні. Він не знає його. А ти знаєш? Чесно.
не зовсім.
Я з ним не зустрічався, не знаю.
Немає, ну, немає. Ми, ми вручаємо чи рекомендуємо багатьом і сумнівним людям. І ну, в цьому випадку людина, яка віддає себе цій справі, яку гарно рекомендують, і її діяльність, ну, нехай на кожної людини, яка є людиною, про неї можна говорити неоднозначно.
Ні, дивися.
Так от, я за, я пропоную підтримати за.
Дивіться. Дивіться, я виходжу з якого. Ми місто не знає. До речі, заступник мера Ковеля теж не знає. Мої волонтери з Ковеля теж не знають.
Теж не знаю.
Тобто я хочу, щоб ми, ну, ми коли голосуємо на раду, ми вже даємо, це йде документ від, не від приватної особи, а йде від ради. Ну, щоб ми в Києві виглядали адекватно, а не, ну,
Ну, це не аргумент. В Києві адекватно, те, що ви пробували робити, і то, що я, що про адекватність, давайте.
щоб не було. Добре.
Давай, давай, давай так. Є пропозиція тоді. Е, в нас же ж з вами буде час завтра зустрінутися до сесії.
Да.
Давайте на завтра. А я для себе особисто...
Ні, давай, давай ми е, таки підтримуємо, ладно,
Чекайте, ладно, то вже не серйозно, перед тим, як ви говорили перед тим.
я висловлюю позицію ще їхньої голови фракції.
Давай.
Якої?
Не ваше.
Ви, ви, ви про що?
За майбутнє.
Ти, ви тепер про договорні тиші?
Ні, ні, дивіться, давайте ми, якщо вони подавали, вивчали документ, міська рада, яка вона приймала на своїй сесії це рішення, це не одну так.
А про що? Вони це хто? Просто міська рада. Володимир Волинський.
Вона приймала на свої, напевно, депутати там теж вивчали і вникали, що то є.
Ну,
Давай рекомендувати депутатам підтримати проект рішення.
прекрасно.
Дякую.
Дякую.
Ну, я би вас рекомендував, як ви подаєте, будь ласка, ну, щоб хтось знав його.
Дякуємо.
Ну,
Ну, дивіться, в чому того справа? Е, ну, ми це вивчимо, але ви самі сказали, що ви подаєте, ви представляєте, але ви його особисто не знаєте. Ну, це якось чуть-чуть не в'яжеться.
добре.
Ну, відповідно до чинного законодавства, ми не мали законних підстав йому відмовити.
Це класично, відповідно, чинно законодавство.
Щоб з'їхати, ми теж вміємо.
Ну, <laughs> говоримо про за це.
Все, дякую. Все,
Варто би було його знати.
Дякуємо.
На все добре.
дякую.
Гарного дня.
Врахуємо. Дякуємо, до побачення.